Добрий день усім! Я Мороз Мілена.
Я Дячук Анастасія.
Я Катруша Анастасія.
Ми учасники дитячого вокального ансамблю "Криниця".
Ми сьогодні поговоримо про українську народну пісню.
Яке це диво, народна пісня. Вона серце народу, душа, крила.
Минають віки, на зміну одним поколінням приходять інші. У кожного свої смаки, свої уподобання, а народна пісня залишається.
Народна пісня – це душа народу, її історія.
У нас сьогодні в гостях люди, яких поєднує любов до української народної пісні. Це Валентина Олексіївна Сокальська.
Наталія Степанівна Яценко.
І Тетяна Андріянівна Мехасова.
І перше питання до вас. Як багато пісня важить у вашому житті?
Будь ласка, Наталія Степанівна.
Я не мислю себе без пісні. Співаю завжди, скільки себе пам'ятаю. І в радості, і в горі завжди співаю.
А для вас, Валентина Олексіївна?
Ну, пісня для мене завжди зі мною. Люблю українську народну пісню, люблю і віддаю перевагу на сьогоднішній день їй. І взагалі з піснею йду по життю.
А для вас, Тетяна Андріанівна?
Для мене також пісня – це головне. Я завжди з піснею по життю іду.
А цікаво, а хто вчив вас співати? Хто прививав вам любов до пісні?
У мене дуже гарно співала мама. З маличку співала з нею, потім співала в дитячому садочку, в школі, співала постійно, на всіх концертах, на всіх оглядах. І пов'язала своє життя з піснею, так і пропрацювала все життя у закладі культури. Все життя співала.
Ну, а я що можу сказати? У мене родина була дуже співоча. І з однієї сторони, і з другої сторони. Е, дідусі, бабусі, е, тато, мама і дядько. І так якось склалося з самого дитинства. Спів був основою нашого сімейного зібрання. Співала так, як Наталя Степанівна, з садика, школи і по сьогоднішній день.
У мене також батьки були дуже співучі, дуже гарно співали всі родичі. І якось і мене теж привели до пісні із самого малку. Я в садик ходила, в школу ходила і з першого класу почала співати на сцені. І так співаю до сих пір.
А які ж пісні ви найбільше любили співати?
Спочатку співали, ну, репертуар той, який був в дитячому садочку. Приходила додому з дитячого садочка, ставала під стінкою і просила батьків, щоб вони слухали все, що ми співали протягом того дня, коли вивчали нас які пісні. Потім в школі. В школі спочатку співали під баян, потім в сьомому класі, пам'ятаю, я створила вже вокальний ансамбль невеличкий з п'яти чоловік. І ми виступали вже навіть в новозбудованому будинку культури. Нас запрошували співати. Потім співали вже естрадні пісні. Так повелося, що вже після баяна з'явилася апаратура, співали ми вже постійно естрадні пісні. Ну і так, і так далі по життю. Ну, народну пісню люблю, народні пісні співали навіть коли вже і під естраду співали, і народні пісні все рівно співали.
Ну, а що я можу сказати? Пісня завжди була в моїй душі, починаючи з самого дитинства. І одного разу ми поїхали, моєї мами, рідний брат жив у Кронштадті, і ми туди поїхали з моїм батьком. Ми приїхали на, туди якраз на Новий рік і Різдво. І от гості зібралися, переважно наші, українські люди були там. І просили всі: Валю, заспівай. Мені було сім років. Заспівай. Ну, я так думаю, боже, та що ж, скільки всі дорослі, що ж я заспіваю? Ну і що, мене поставили на стіл і співай. Ну, я їм і видала «Цвіте терен». Всі сиділи, слухали дуже уважно, всім сподобалося, мені проаплодували. Хоча це не перші ж були аплодисменти, бо вже було сім років. Але от запам'яталось мені це назавжди. І так, я завжди несу пісню у своєму серці, приймала участь, ясно, в школі в середній, у цій, де зараз ви навчаєтеся, і я так само тут навчалася, співала в хорі, співала в класному ансамблі, потім був будинок культури, співали на сцені, в вокально-інструментальному ансамблі приймали участь. До речі, ми разом із Наталією Степанівною працювали. От, і так що пісня йде по сьогоднішній день. А на сьогоднішній день співаємо з Тетяною Андріянівною. От вони такі.
Ну, я також з дитинства співаю, вчила пісні, які там у садику вчили, співали, вдома співала. У нас сім'я була дуже співуча, у нас був свій ансамбль домашній. Хлопці грали на гітарі і на гармошці, а ми, мама, сестра і я співали.
Співали дуже часто. Раніше дуже весело люди жили. І дуже гарні пісні співали. І, і «Ой, гілля, гілля», і «Чорноморець маменька». Ну, дуже багато пісень. Я якось волнуюся і не зразу всіх і не розкажу. Ну, а потім вже почала ходити у школу в ансамблі. Не в ансамблі, а просто вчили нас у школі, виступала на сцені я з четвертого класу. І по сьогоднішній день і солірувала, і в колективах співала, і вдвох, і втрьох співали. В общем, було все весело. І так я й до сих пір люблю цю українську пісню і зараз співаю ось із дівчатками.
Ми щиро дякуємо вам за цікаву розповідь.
Ми недаремно цікавимося народним співом. Ми дуже хочемо навчитися співати українські народні пісні.
А також ми хочемо записати декілька ваших пісень, щоб надалі їх вивчати.
Валентина Олексіївна, мені дуже сподобалась ваша розповідь про те, як ви стояли змалку на столі та співали пісню «Цвіте терен». Можете, будь ласка, нам заспівати, а ми постараємося з вами.
А, добре.
Починай.
Зробимо, так? Да? Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає, хто любові не знається, той горя не знає, хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, горенька зазнала, вечероньки не доїла, нічки не доспала.